Працівники комунального підприємства «ЧЕЛУАШ» вигрібають листя біля ливнівок. Вони потрібні, аби після опадів вода не скупчувалася на дорогах. Восени та влітку такої роботи найбільше, розповідає начальниця дільниці зливової каналізації Леся Бутенко.
Осінню велика проблема листя, а влітку у нас виходить проблема в тому, що покосили траву, а її ніхто не прибирає. Очищення решіток на дорогах зливоприймачів для того, щоб не вийшло підтоплення вулиць.
Завдання на сьогодні ще й підняти ливнівки ось на цій вулиці, аби вони були в рівень асфальту, говорить дорожній робітник Нікіта Корчевний.
Щоб вода стікала з дороги.
Для цього потрібно дістатися всередину такого водоприймача.
Вона складається з труби і стінки з кирпича складається. Основа на кирпичу, на чому лежить решетка.
Працівники замішують цементну суміш. Цеглу теж підготували завчасно, говорить начальниця дільниці.
Для того, щоб не було аварійної ситуації, то піднімаються зливоприймачі і люки в рівень дороги.
У Черкасах 2,5 тисячі ливнівок. Питаємо у містян, чи задоволені вони станом водоприймачів.
Проблем з калюжами трошки є. Це район більше туди на хімпосьолку більше, потім по Франка, по Гоголя, перехрестя Гоголя Франка є трошки калюжі, але вони не такі великі, не страшні.
Калюжі, ну, звичайно, є після дощів.
Ні, я не помічала, що були проблеми з калюжами.
Втім, після сильних злив деякі вулиці підтоплює. Леся Бутенко пояснює, чому.
Листя багато, людей не вистачає, але своїми силами стараємося прибрати, що по можливості прибираємо. Бульвар Шевченка, Університетська, це делікат, там відсутні зливоприймачі, то у нас із-за того там і уровень дороги чуть-чуть, ну, профіль не так зроблений. А так на даний час практично вже все зроблено, що все нормально.
Тетяна Омелян, Григорій Козуб, Суспільне новини Черкаси.